Українського зерна, цукру, овочів, курятини та олії за останні півроку за кордон продали на третину більше, ніж за інше півріччя. Натомість закордонних харчів купили майже на 20% менше. Про це полтавським аграрникам розповів Арсеній Яценюк. На думку прем'єра, держава цього року повинна закупити більше продукції в селян і забезпечити наповнення держрезерву. Готовий уряд, за словами прем'єр-міністра, підтримати фермерів і фінансово. Проте поки що про прямі інвестиції не йдеться. До кінця року не планують змінювати і податковий кодекс.
До того моменту, доки ми не зачистимо корупцію, пряма дотація з державного бюджету буде мати нехороший запах. Тому моя позиція на даному етапі – залишити систему оподаткування для сільгосптоваровиробників в тій формі, в якій вона існує сьогодні. Це перше. Друге. Підготуватися протягом 2015 року до нової системи підтримки сільгосптоваровиробників через прямі бюджетні дотації. І третє. У 2015 році передбачити єдиний прозорий механізм фінансування з державного бюджету – це компенсація процентної ставки по кредитам для сільгосптоваровиробників.